Вітаю, друзі! Ви на каналі ProФільм. І сьогодні у нас на огляді фільм під назвою "Команда А". І ми починаємо. Екшн-комедія про групу ветеранів спецназу, які стали жертвами змови і тепер намагаються довести свою невинуватість. Фільм починається з того, що група елітних військових під керівництвом Ганнібала Сміт здійснює операцію в Мексиці, щоб врятувати американських громадян. Вони успішно виконують завдання, але їх зраджує одна з військових частин США, і вони стають підозрюваними в зраді. Команду заарештовують і відправляють у в'язницю. Через кілька років Ганнібал, містер Ті і Бейкер втікають з в'язниці і починають шукати того, хто їх підставив. Виявляється, що це високопосадовці в уряді, які замінили військові гроші на фальшиві. Завдання команди – зібрати докази і очистити своє ім'я, одночасно борючись з численними ворогами та викриваючи зраду. У сюжеті є багато видовищних моментів від погоні на авто до великої кількості вибухів і захоплюючих бойових сцен. Наприкінці фільму команда об'єднується, щоб зупинити злочинну змову, виграти битву та довести свою невинність. "Команда А" поєднує екшен, гумор і динамічні сцени, що робить його захоплюючим для любителів пригодницьких фільмів. Якщо вам сподобався цей переказ, не забудьте переглянути фільм на офіційних платформах для ще більш захоплюючих моментів. Насолоджуйтесь переглядом та не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нове відео.
Oh, I've told you over and over.